Алло.
Добрий день, це сервісний відділ 3DWAY?
Так, це сервісний центр 3DWAY. Що у вас сталося?
У мене термінове замовлення. Чи можете якомога швидше відремонтувати мій принтер?
Так, звичайно. Відправляю швидку допомогу за вашим принтером.
Де пацієнт? Забираємо.
Давайте на операційний стіл. Є новини, друже.
Hello, darkness, my old friend.
Ваш принтер врятовано.
Якщо зламався принтер, не біда. Сервісний центр 3DWAY вам допоможе. Звертайтесь за номером телефону 093 397 48 38.